Поставили, короче, ми съемника. Зараз будемо картери розполовинити. Я вже трошки їх розполовинив. Вот так то. Сам съемник саморобний. Перший раз пробується, ну вроде нормально. Що за чого вона не хоче вилазити? Ладно, потом витягну. Так. Куда я ключ? Ну, дальше розполовинюємо. Це заїбательська хуйня. Його тут робить легше простого. Все, съемника, главное, щоб була сварка, болгарка и пластина, и пиздец, и болт. И вот, ну вот и все. Ну вот и все, я ухожу из твоей жизни. Що? Ти видував колись, колись молотком видував, короче. Щоб його розпресувати нахуй. Коробка ще піздата. Колінвал, блядь, хоча скільки років стояв. Даже не касається щок. А ну. Ну цокот є. Пиздив колінвал. Получив. Він буде перепресовуватися. Все равно. Все равно він буде перепресовуватися. Короче, така вот херня получается, блядь. Тут вирвана резьба, блядь, я не знаю, як його сюди закручує, блядь. Надо шайбу підкласти. Вирвана резьба, блядь, які, сука, мудаки, блядь, і нахуй так зажимать. Заебенили резьбу. Что я ебусь? Короче, походу тут пизда резьби, нахуй. Да. Ну, попробовать можно снять. Так. У нас здесь где-то был болт. Окей.
Він що, виліз чи що? Мгм.
Колінвал зажми.
Колінвал хай крутиться. М-м, Діла не буде, просто вилазить. Різьба зірвана. Так ми її не знімемо. І молотків давати теж неохота. Бо може бути пізда колінвалу, а його хуй такого не знайдеш. Значить, нам треба пересверлювати і перерізати різьбу метчиком.